Прийшов час прибрати на дитячому майданчику. Минулого року, за вашими рекомендаціями, я зняла з батута всю сітку, щоб він міг спокійно перезимувати. Тепер, коли потепліло, настав час повернути його на місце. Сподіваюся, сильних морозів уже не буде, бо якщо доведеться знову його розбирати, я просто скажу, що так було задумано. Поки мій брат возився з батутом, ми з Софійкою взялися за важливіші справи – готувати, зробили пиріжки смачні, пухкі, а головне – безкоштовні. Софійка, до речі, розпочала цілу ресторанну справу. Спочатку нагодувала мене, потім бабусю з дідусем, ще трохи і почала бігати з пиріжками по селі: куштуйте домашнє свіженьке. Тим часом на майданчику з'явилась гірка, але є нюанс: Софія росте, а гірка ні. Вже якось не так цікаво на ній кататися, тому треба буде подумати про апгрейд. Так само, як і з дитячою кухнею. Вона вже після стількох страшенно смачних страв ледве тримається купи, але Софійку це не зупиняє. Далі пісочниця, тут усе спокійно, пісок рівняємо, коти наші в туалет сюди не ходять, а це вже, знаєте, великий плюс. Минулого року я знімала, як ми облаштовували цей майданчик, а тепер він знову оживає після зими, тож далі буде ще цікавіше, не пропустіть. Залишилося ще трохи розібратися з іграшками, бо в скриню з ними нападали стільки листя, що там можна знайти динозавра, але це вже буде в наступному відео. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити, і, можливо, Софія пригостить вас пиріжками також, але це не точно.